Чому ми з вами робимо медитацію на дихання? Чому це медитація одна з таких базових і найважливіших? Я для себе виділив сім основних пунктів, хочу з вами просто поділитися. Перший пункт я виділяю такий, що для нашого ума дихання дуже зрозуміле. Він розуміє дихання. І тому спостереження за диханням для ума є досить звичайною річчю. Не щось важке, дуже зрозуміле, таке дружнє, приємне. Ум розуміє, що від нього хочуть. Тобто дихання для ума максимально зрозуміле. Другий пункт я виділяю, що фізіологічно і ментально дихання нас заспокоює. Ви просто спостерігаєте за своїм диханням, тобто відокремлюючи свою увагу від ума на деякий час, від думок. Ви переводите увагу на дихання, і це вже фізіологічно, еволюційно так створено, що ментально і фізіологічно ви заспокоїтесь. Тобто ум, замість того, щоб постійно все контролювати і бігати від однієї задачі до іншої, він починає просто бути з одним об'єктом, і велика ймовірність, що ви заспокоїтесь. З цього випливає, що через дихання ви перемикаєтесь з симпатичної на парасимпатичну систему. Тобто, як я і сказав, еволюційно, фізіологічно ви вмикаєте інший режим, режим, режим відпочинку. Ваші гормони стресу, які там кортизол, адреналін, вони просто знижуються, тому що починає працювати інша система, парасимпатична. Тіло починає розуміти через заспокоєння ума, що окей, зараз період відпочинку, і таким чином ви згармонізуєте свою нервову систему. Отже, третій пункт так, випливає з другого, це гармонізація вашої нервової системи. І це знову фізіологічно зрозуміло для нас. Під час медитації на дихання ви використовуєте видих. Є техніки, коли вас просять робити акцент на видиху, на відпусканні. І що ж це за відпускання? Це відпускання тих напружень, які ми знову накопичили.
Тобто сам видих – це така картина відпускання. Саме дихання дозволяє вам відпустити напруження. Це знову для нас дуже природньо, дуже зрозуміло. Коли є якесь напруження, ви просто робите фух, такий видих і все наче відпускаєте, навіть несвідомо. Ну, в даному випадку в медитації це свідомо. Тобто це відпускання. І ви торкаєтесь своєї легкості і спокою. Це, цей сам видих дає можливість вашому уму торкнутися спокою і стати більш легким. П'ятий пункт я виділяю, що це свідома дія для вас. З точки зору медитації, наш ум може перебувати в відволікаючому стані чи в свідомому. Тобто ви повертаєтесь в свідомий стан. Ось є дихання, ось я з ним, і я це приймаю, я тут, я це спостерігаю. Тобто ви витаскуєте себе з несвідомої дії, з неусвідомленої дії, з, зі своїх звичок, там, проблем чи контролю надсильного напруження в свідому дію. Просто через дихання, яке завжди з вами. Через просту, легку дію ви повертаєте себе в свідому дію. І це, оце повернення, це акт самозвільнення, самовідновлення. Тобто ви можете через просту дію вже відновитись. Це дуже важливо розуміти механізми самовідновлення. Не хтось за вас буде це робити. На жаль, ми завжди дивимось, хто мені може допомогти в чомусь. Масажист, фізіотерапевт, реабілітолог, багато професій. І цей такий акт самоусвідомлення, самозвільнення чи самовідновлення. Дуже важливий розуміти цей механізм, що ми можемо себе відновити, просто бути зі своїм диханням і просто бути усвідомленим в цей момент. Наступний, наступний шостий пункт – це ви, ви контролюєте свою увагу, не ваш мозок, не ваші звички. Ви берете кермо в свої руки, сідаєте за автомобіль і ви керуєте, не ваші емоції. Чи за останні дні я бачу багато емоційних водіїв, які <laughs> під впливом емоцій дуже ганяють на дорогах, і емоції їх забрали, да? Їхню увагу забрали мозок, чи їх цей внутрішній стан перехопив цей контроль. В медитації на дихання навпаки, ви починаєте контролювати ситуацію. Ну і сьомий пункт – це Ви виходите з нездорового стану. Ви відновились, ви вже більш уважний, більш легкий, більш спокійний. І таким чином ви забрали себе з якогось хворобливого, з якогось хворобливого стану, чи з емоційного, чи з ментального. Тобто це таке правильне забирання в нормальний стан, повернення себе в нормальний стан. Отже, перший пункт – це ви для ума нашого зрозуміле дихання, дуже. Другий пункт – це фізіологічне, ментальне для нас дихання – це заспокійливий такий режим. Другий пункт – фізіологічно ви перемикаєтесь між системами і заспокоїте свою нервову систему. Четвертий пункт – сам видих – це вже акт відпускання. П'ятий пункт – це спостереження за диханням, це акт такий самовідновлення, самозцілення. В шостому пункті ви контролюєте ситуацію, не ваш мозок. І сьомий – ви витаскуєте себе з хворобливих станів ментальних чи, ментальних чи емоційних, перебуваючи просто зі своїм диханням.